Віталій Баталій Шахів грає проти Радху. Індія, рейтинг дві тисячі сорок один. Радхіріснан Шавінатан. Староіндійський захист. Хто б сумнівався. От хто б сумнівався? Хтось би, да не я. Д п'ять тут граю. Дивний хід. У нас простір. Зазвичай чорні орієнтуються на еф п'ять, коли центр закритий. Але вони орієнтуються на щось інше. Ми, можливо, будемо підніматися три бе чотири це п'ять. Така типова ідея. Зробити або тут слабкість, або десь це шість. Або після удару на сьому цю залізти. Так, ну окей, поки дає нам якийсь момент з темпом розвинутись будемо. Будемо з темпом розвиватись. Так, тура на лінії А мені особливо не на треба. А три, що ти чотири зіграєш? Так, о-о-о-о. Що це за фокус такий? За бред. Що там відлагав? Я вже з телефона зайшов. Цього ще б не вистачало. Так, от він хоче еф п'ять, але мені здається, ти якось дивно трошки розставився. Тепер я вже піднявся і, і якби. Окей. Це п'ять швиденько, поки ти там закрив собі слона. Лінія А ще в мене. Так. Не знаю, якось дивно. Чай тримають якось. Дивно він грає. Угу.
А він напав на пішака, типу. Ну добре, давай де шість тоді. А може на швидкість? На швидкість грає просто? Просто грає на швидкість. Да. Так. Десь хочу слона сюди поставити. Плюс. Угу. Так тоді. Десь хочу, можливо, вилочку дати. Малесеньку таку. Десь хочу так, можливо. Посилюю всі свої фігури, тому що у нас простір. Далі наша задача не давати йому нічого зробити тут. Так, мабуть, якість мені вже віддає. Мабуть, навіть заберу тут спочатку. Маленька тактика. На службі стратегії. Мінятись. Ну, як хочеш, сам міняйся. Я хоч якось пішака забрати, але він слоном забере. Може, переведу кудись. Давай поміняємось. І будемо якось цю всю двіжуху реалізовувати. Туди. Ну, давай так. Ні, тут не можна так ставати там. Прив'язаний слон до пішака. Угу. Зараз вдарю просто його.
З дуже простими ідеями. Якимись. Тільки не зівнути туру. Дякую. Не зівнув. А міг би. Так. дев'яносто чотири на вісімдесят вісім. Ну, дивно, що в нього така оцінка, він якось. Центр закритий, якби ти ставиш туру, а що вона тут тут робить? Ти маєш якось еф п'ять готувати. А я це п'ять. Це все добре він робить. Якісь зайві ходи пішаками. Ну, це нормально, як треба захищати, що робити. Знову, якби, готує еф п'ять, але чи що робить, не ясно. Але тут тури то нема, а це все довго. І це дає нам час. Білих мало що простір, да ще й якби ініціатива на ферзовому фланзі. Ми перші атакуємо, а вони мають захищатися. Вони не проводять свої ідеї, а вони захищаються від наших. Але так як у нас перевага в просторі на ферзовому і в центрі, то вони не можуть захиститись нормально. Їм треба протидію свою контргру створювати. Тобто тут в староіндійці ти не можеш пасивно захищатись і стояти на місці. Тому що буде те, що буде от в партії. Просто посилюємо свої фігури, ну от просто подивитись на цього коня, перспектив ніяких. Слон також. Ну і все це призводить до втрати матеріалу, пішака, якості. Ну, чим менше фігур, тим легше реалізувати матеріал. Ну, якась у нього спроба надвинути пішаки, ну, якби подвійний удар, шаху розв'язатись нема, ну, безнадійно.